Хіба можна пити воду після зворотнього осмосу? Ви ще запропонуєте дистильовану пити.
Хм. Розберемось. Це прямоточний фільтр Віо. Він пропускає лише молекули аш два о. Вода не дистильована, але домішок в ній мінімум. До речі, природна дистильована вода – це дощ і сніг. Сьогодні через забруднення повітря та мікропластик пити дощову або талу воду не варто, але у минулому це могло бути корисно. Яка користь від води, яка пройшла через Віо? Допомагає виводити важкі метали, ртуть чи свинець. Розчиняє мінеральні відкладення, кальцій в артеріях, судинах і навіть в кришталику ока. Може зменшувати ризик каменів у нирках і жовчному міхурі. Є міф, що така вода вимиває з організму корисні елементи. Насправді ми їх отримуємо з їжі, а не з води. Популяризатор здорового харчування Поль Брех радив пити максимально очищену воду, без солей і мінералів. Він казав, що це кращий спосіб підтримувати здоров'я в умовах великого міста.
Can you drink distilled water?
Чи можна пити дистильовану воду весь день? Так, можна пити дистильовану воду весь день. Мінерали ви отримуєте з овочів.
That's not true.